Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Доброго ранку, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати з вами тему тижня «Знай, оберігай свій рідний край». Заняття з комунікативного розвитку особистості, а про що саме ми будемо з вами розмовляти, ви дізнаєтесь, коли прослухаєте вірш. Отож, слухайте уважно. Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україно. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, й мила, чарівна, єдина. Ми патріоти, дочки і сини, для твого блага все в душі здолаєм, бо ти найкращий, краю мій ясний, вітчизну й матір ми не вибираєм. Отже, діти, тема заняття «Наш рідний край, найкраща в світі неповторна Україна». Україно моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Діти, чи всі ви любите наш рідний край? А хто пам'ятає, як називається наша батьківщина? Правильно, діти, наша батьківщина називається Україна. Діти, є велика батьківщина. Підкажіть мені, що це? Так, це наша рідна країна Україна. А є маленька батьківщина – це сім'я, це будинок, в якому ми живемо, наша вулиця, наш садок, наше місто, село, де живе бабуся. Дітки, а як ви вважаєте, батьківщина є тільки у людей? Правильно, мої любі, батьківщина є у птахів, і у тварин, і у комах. Дітки, послухайте уважно оповідання Василя Сухомлинського. Воно називається «Відлітають журавлі». Відлітають журавлі. Був ясний осінній день. Тихо на дворі, у повітрі пливуть павутинки. А в блакитному небі ключ журавлів. Пролетіли журавлі над селом, потім повернулись, покружляли і знову полетіли. Але за селом, недалеко від лісу, сіли журавлі на землю. Довго сиділи, немов радились про щось. Чому це журавлі кружляли над селом, а потім сіли біля лісу? Бо вони вирушають у далеку дорогу, летять у теплий край, та хоч і теплий, але чужий, бо батьківщина там, де народився, зріс і почав літати, тож їм і тяжко розлучатися зі своєю вітчизною.
Діти, про кого йдеться в цьому оповіданні? Правильно, це оповідання про журавлів. А скажіть мені, будь ласка, де батьківщина перелітних птахів? Так, батьківщина перелітних птахів там, де вони народилися. А чому птахи сумують в чужих краях? Правильно, бо для птахів, так і як для людей, рідний край найкращий, наймиліший. Малята, а зараз пропоную вам пограти зі мною у гру під назвою «Україна яка?». Що таке Україна? Я спитав журавля. Працьовита країна, там багата земля. Я спитав у лелеки, де найкращі поля? Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитав у синиці, де смачніше вода? В українських криницях, відповіла вона. Хто найкраще співає? Я спитав солов'я. Та хіба ж ти не знаєш? Україна моя. Малята, тож яка Україна? Вам підскажуть картинки. Україна яка? Україна мальовнича, вільна, чарівна, квітуча Україна, красива, дружня, кольорова, щедра, хлібна, казкова Україна, сильна, співуча, рідна, багата. Наша Україна єдина. Молодці, діти, ви гарно справились із завданням. Ми сьогодні з вами розглянули нашу велику батьківщину. Що це? Так, правильно, велика батьківщина – це наша Україна. І маленьку батьківщину. Що це? Молодці! Маленька батьківщина – це наше рідне місто. А як називається наше місто?
Правильно, наше місто називається Вінниця. А як називають жителів міста Вінниці? Так, вінничани. Хто ми з вами? Молодці, ми з вами вінничани. Діти, а яку гру ми з вами грали? Так, ми грали гру під назвою «Україна яка?». А наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей! До побачення!